Всім привіт! У цьому відео. Під час одного з виступів президент не зумів приховати почуття до першої леді. Цей кумедний момент потрапив на відео. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Президент України Володимир Зеленський нещодавно відвідав США. Разом з ним була й його дружина. Під час одного з виступів президент не зумів приховати почуття до першої леді. Цей кумедний момент потрапив на відео. Так, у фан-пабліках Олени Зеленської з'явився фрагмент виступу її обранця, під час якого він щиро зізнався, що не готував довгу промову, адже у нього було чимало зустрічей у США. Їх було забагато для одного дня, заявив президент. При цьому Зеленський майже одразу зазначив, що він прийшов разом з дружиною. Але президент не побачив першу леді у залі. Було помітно, що він шукав її очима з перших секунд своєї промови. А потім він вже не став приховувати, що загубив дружину та дуже хоче її знайти. Тому Зеленський почав шукати першу леді, кумедно приклавши руку до обличчя. Коли ж він нарешті побачив дружину, то заспокоївся та продовжив промову. Чесно кажучи, я часто не маю часу, щоб побути з дружиною, провести час разом, визнав президент. У коментарях фани пишуть, що Зеленський міг хвилюватися за дружину, а тому постійно шукав її очима. Окрім цього, користувачі пишуть: неймовірний, наш президент з дружиною багато церемоніальних правил змінили. Коли в хаті біда, то не до церемоній. Так приємно бачити та відчувати щирість, людяність. Вони дійсно найкраща пара, наш президент і перша леді. Щастя вам та Україні! Нагадаємо, такі ситуації трапляються вже не перше. Так, на саміті перших леді та джентльменів Зеленський звернувся до дружини, а вона не зуміла приховати свої емоції. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.